А от вчора ввечері від німців поступила, надійшла допомога. От дві коробочки з якоїсь пекарні. Булочки, різні булочки. Від, е, те, що залишилось, мабуть, у них не або, або з пекарні, або з е, якоїсь кав'ярні, що залишилось не розпроданими. І такі ще хліб і теж якісь фігурні булочки. Тобто, бачите, гарний сірий хліб. Е, Артем вчора взяв собі буханочку, також ми будемо користуватися. Так що так, будь ласка, допомагають благодійність німецькою. А після сніданку, після хлібного хліба з маслом з сніданку, ще залишків з Фрайбурга, пішли купувати щось. Треба ж щось їсти, окрім хліба. Для жінок буде цікаво. Бурда, концерн Бурда. Бачите? Чи не бачите? Жінки е, повинні знати, що таке бурда. Бурда. Оце тут. Оце воно тут.
Еще пока зеленый. Вот так.
Ага.
Некоторые как К.
Кролика бачите? А він тут є. А ну. А де ж він тут на приближеному? Так, ось ось пішли, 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 трошки вище, вище, вище. Опа! Ось він. <laughs> Здалеку. Ага. Так нічого не видно, видно. А так розпливається також. Кролик вийшов на річку Кінцик. Кінциг. Кінциг. Оце така річка Кінзік. Невелика, не глибока, але стрімка. Стрімка. Да. А як ти побачив цього кролика? Він сірий.
Да, просто увидел, случайно.
Ага. Це таке. В контражурі нічого не видно, але оцю конструкцію видно, така виділяється.
Електрика, електричні лінії передачі. Будемо навчатись міняти дрібні гроші на такі паперові. От Артем, Артем каже, що у нього багато дріб'язку. І о, бачиш, <laughs> висипає.
Я буду, наверное, наоборот.
Так, а ну я з цього боку зайду.
Давай сейчас.
Він ще ні, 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 ніколи не робив. Апарат. Він повинен як сито, мабуть, трусити. Так, щось. Accept.
Берут комиссию, походу.
Accept. Приймаю. Умови приймаю. Continue. Так. Ні, ні, то сито, воно повинно пройти через сито, ні?
Нет. Можно заново снимать. Это уже...
Щось, щось він там рахує. Оці, а оці. Ні?
Не, это тут выкладывать так не надо. Я не помню, Женька как-то делал это.
Ага. Оба, щось випало. нуль, сорок п'ять минут. Ні, yes, продовжуй. Ви тут? І що? А ну якусь.
А, вот так. Ну да.
Блін. Ага, пересипати з оцього туди. Це і він автоматом рахує, да?
Да.
Ага. Ага, чогось воно не пересипалося, треба. Так. Треба згортати. Так. Ого, скільки в тебе дріб'язку.
Ну что-то мало накапало. Потому что тут по одному центу монет много.
Угу. Ну так, трішечки щось воно там рахує, рахує, да?
Считают.
І по центику також рахує, бач. Так.
О, щось випало. Щось не то випало. А ну дивись.
Это изгой, его не приняли.
Ага.
А нет, со второй попытки.
Є.
Какой мерзкий звук. Вот оно дает чек, а потом на кассе ты его оплачиваешь.
Ага. На який?
Ну, то есть, можно вроде как обналичить его, но в целом покупать.
Ага. Ага. А це ми зайшли собі вибрати круп якихось каш. Каші, малаші. Що це, що це ти знайшов?
Это рис.
Рис. Мені. Ну.
три евро.
Ага. Я взяв пшона, вівсянки.
Ну, тут, тут килограмм вообще на двоих хватит.
Ну, за ціни ми не будемо. Ага. Я поки щось зеленого треба, щось. Е, овочі треба якісь. О, горох не будемо поки купувати.
Я нет.
Ну і я тоді. Встигнемо, встигнемо. Нам капусту, щось такого ще треба. Очі розбігаються, поступово вивчимо асортимент. За ціни нічого не будемо казати. Зараз це не важливо, зараз нам треба лише закупитися, а потім розбиратись, що дешевше, що дорожче. А от вітаю, у нас сусіди, молода пара. Ну я, на, Корнелія не хоче, щоб я на неї, да? <laughs> Радік сам розповість. Молода пара приїхали, а їх відправляють. Тобто ви не думаєте, що тут все в шоколаді. А ну, Радік, роз, роз, розкажи свою історію. От це їх номер, я буду паралельно дати.
Вот как было.
Ага.
Короче, мы приехали сюда. Ну, и за то, что я был в Чехии на работе, за это мне отказали.
Ага.
Идите опять в Чехию, обратно. А жінку здесь заставляли, а меня не отправили.
Ага, ну да. Корнелії сказали, можеш залишитись, а вона, можна покажу, можна тебе так трішечки? Така. Ну, вона е, стісняється, тому не будемо її змушувати, але...
Так что здесь не в шоколаде, как вы думаете.
Да. А, а розкажи тоді, звідки ви, по-перше?
Из Закарпаття.
Самі з Закарпаття, і поруч була Чехія, да?
Да-да.
Виїжджав, працював.
Да, і ще до війни виходив, так працював в Чехії.
Ага.
Там ще печать була двадцять першого года.
Ага.
Це ще нам почалась війна.
А вони ж, а вони ж потребують на двадцять друге, а ти заїжджав потім з Чехії чи ні? Вони, вони на початок війни?
Нет, я заїхав у двадцять перший рік в Чехію на роботу. І потім виїхав у двадцять першому році, ну, в Україну.
Ага.
Ну, десь місяць побув на Україні, вже почалась війна. Ну. І потім я У двадцять третьому годі я вже був здесь.
Ну, то, тобто під час війни ти виїжджав.
Да, да.
А тут, а тут треба просто, ну, довідки якісь, що під час війни ти ще не виїжджав до, до Євросоюзу.
Мене було доказательства, диплом, все було.
А.
Они даже не хотели на это смотреть.
Ну, вони, да, буквоїди, це ж пунктуальна нація ця німецька, да, на жаль, на жаль. І які плани за, зараз на майбутнє?
Не знаю, йду раз до родственників, потім не знаю, або на роботу.
В тебе хто тут?
Подивимось. Сестра, брат, тьотя.
О, бачиш, і навіть на те, що є родинні зв'язки, вони не залишають, не звертають уваги.
Да. Вообще не звертають уваги.
Ну що, на жаль, тоді побажаємо тобі успіху, да. Ну, а нашим слухачам, глядачам, хто, ну, я, по-перше, для друзів, да, оце все для знайомих, тобто не, не знімайте рожеві окуляри, да, в такому, в такому плані.
Да, да. Конечно.
Так що не все так добре. Добре, вам щасливої дороги. От таке. Що я ще хочу вам показати? Ну, стабілізації нема, бачу, що нема. А, дивіться, річка, річка, невеличка. Що таке? А он як вони, оцей кут, як там, дивіться, як забетонили оцей кут, де, де два канали збігаються раз, разом. І що я хочу показати? Що паркан, знаєте, да? Це не, я, не оцей з дроту дротяний, да? <laughs> І не бетонний, а ось оце, бачили? Оце європаркан. І, і дивіться, як він виглядає гарно. Е, обрамляє оцю зону, що ніхто не буде, пере, ну, хтось може, але не, не будуть пере, перебігати, де не потрібно, по копаному <laughs> ходити. Да? Дивіться, і такі стовпчики акуратненькі, дерев'яненькі, але оброблені. І такі дошка така оброблена, але ну, не дуже сильна. І, і виглядає дуже симпатично. І функціонально. І, мабуть, коштує дешевше, ніж ота дротяна загорожа. І чому у нас таке не робити? Скажіть, а? Можна. А ще дивіться, лавочки. Мало хто ходить, а лавочка є.
Ну, це на майбутнє. Це на майбутнє для України така інформація. Куточок дикої природи. Що це? Якийсь аїст. Он уточка поплила. А цей хлопець. А ну я наближу. Сидить і сидить. Хто це такий? Хто це такий сірий? А от тренуються футболісти. Якийсь місцевий футбольний клуб. Іде тренування. А вчора я чув, ще й вболівальники кричали щось. Ну, може так, вболівальники свої, як, як ото приходить родина і за своїх вболівають. Не так, щоб дуже багато, але вболівали. Наостанок невеликий кулінарний, так би мовити, огляд. Так зголодніли, що майже забули за історію за нашу, зафільмувати, як воно все відбувається. От ми погуляли по магазинах, по магазину одному прийшли і зварганили собі вечерю. Ну, вже нема. Ну, на двох нормально. Тобто, спагетті з смачною підливкою. Варю перший раз тут щось собі таке гаряченьке. Ай. Куліш. Виходить куліш. Вийшов. Я пізно спохватився, да? Але вже готове блюдо. Пшоно. Пшоно з нашими інгредієнтами. Цибуля, капуста, сало, олія, сіль. Не догадалися якогось перчику молотого купити. Тобто, отака <laughs> замальовка кухонна. Тут стіл порізатись, там помитись. Так що отака, отака їжа буде у нас сьогодні. Вчора варили, е, ну, вечерю робили спагеті італійську, а зараз буде наша пшено. Куліш. Казацька їжа. Королівська вечеря. Артем приготував таку гарну смачну курку зі спеціями. Я нарізав, нашинкував салатик, тазик. Не буду показувати, Артем не хоче, щоб я його показував. Тому я тільки свої блюда і е, свій коментар.
Супер! Сьогодні вечеря супер. День був у нас хлібний зранку. <laughs> Цілий день їли хліб з маслом. А тут отака, отака вкуснятина. Ну, все, на сьогодні все. До наступних зустрічей. Слава Україні! Смерть окупантам. Хоча кажуть, мені кажуть, не треба бажати смерті. Ну, давайте не будемо їм бажати смерті, але побажаємо те, чого вони нам принесли на нашу землю, чого продовжують нести. І понадіємося, що отой, з великої букви, пошле меч слідом за ними, та? Аж доки не винищить їх дощенту. І хай поставить свій престол там у них і вигубить царя їхнього <laughs> та князів. Все добре, добре, на зв'язку.